Вітаю всіх! Ну що, сьогодні розпаковочка двох посилочок. Одна маленька. І я вже коробочку зняла з більшої орхідейки. Зараз зніму целофан, щоб не шелестіти. І подивимося, кого я тут отримала. Корінчики просто супер. Так, ну що, поки що подивимося на дорослу орхідейку, що я тут отримала. Корінчики позаглядаємо, розеточку роздивимося, наче все добре, все супер. І давайте подивимося на квіти. Заморені, обтрьопані, звісно. Дуже, звісно, вже обтрьопані. Одну квіточку я вже скинула, ще одну. І бутончик теж. Ну, звісно, шкода. Шкода, що сильно так потрьопані вони. Прямо такі уставшие сильно. Це Бебі Динаміт. <clears throat> Не передає камера всієї краси. Я спробую на сонечко її показати. Ну, квіти такі уставшие. Ну, крупні. Квіти крупні. І колір, звісно, красивий. Я ще й досвідку забула включити. Зараз спробую десь поймати її на сонечко і покажу вам. Так, винесла на сонечко, покажу трошки на сонечко її. Мені, звісно, не видно, що я вам показую. Ну, думаю, що так трохи помітна краса. Да, доведеться зрізати цвітоноси, звісно. Ну, нічого. Я думаю, в домашніх умовах вона красивіше заквітує. Так, ну і розпакувала другу посилочку. Це від Альони Матюшенко з Кременчуга. Від чистого серця. Для тебе від чистого серця. Заказала два малюка, вернее, як заказала. У неї були вже вони на залишках. І я І я взяла. Дуже мені вже захотілося, значить, давайте подивимося. Так, Violet Angel. <clears throat> Взяла дубль Violet Angel. Я показувала, що моя Violet Angel проквітувала пелориком триліпсом. А я дуже хочу метелика. Ну, дуже хочу метелика. І так виявилося, що у Альони були незаброньовані орхідейки. Ну, доведеться, звісно, почекати. Я ту купляла з домашньої колекції, вже підрощену. І ще чекала більше року, мабуть, поки вона <clears throat> заквітує. Не знаю, наскільки ця піде в затримку по квітуванню. Ну, будемо чекати. І взяла, ну, це прям така полита і така гарна коренева система. Шикарна. Так, це від Мікі Георгіус. Як правильно? Горгеус. В общем, метелик. Ставлю фото, дуже красивий. Ну, будемо сподіватися, що проквітує метеликом. Коренева шикарна. Просто ідеальна. От такі дві. Два таких малыша ще взяла в розмірі 2,5. І велику орхідейку Бебі Динаміт. В общем, у Оксани Кольяк, по-моєму, так її фамілія, було таке предзамовлення. Вона завозила два рази ці рослинки. В першу чергу я не потрапила, потрапила вже в другу чергу. В общем, як ото кажуть, побігли всі, і я туди за ними. Ціна приємна. Ну, чому не взяти? Крупноквіткова, приємна така гарна рослинка. Колір такий Цікавий. От так от. Такі обновочки, такі новиночки. Да, шкода. Шкода, що так потрьопана. Я то попитаюсь її, звісно, напоїть. Вона сухенька, ну, навряд ли це вже повлияє на самі квіти. Ну, нічого. Я обріжу до першої бруньки і думаю, вона довго не забариться з новим квітуванням. Тут такі брунечки гарні, прям такі вот-вот-вот готові випустити гілочки. Так що от такі новинки. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. Чекаємо наступних випусків. На все добре.